Сьогодні православні християни відзначають одне з найбільших релігійних свят – Вознесіння Господнє, яке святкують через сорок днів після Великодня. Саме стільки, згідно з Біблією, Ісус був на землі після Воскресіння. До божественної літургії у цей день долучаються дніпряни та вимушені переселенці. Наша знімальна група побувала у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Більше інформації в наступному матеріалі.
тринадцятого червня Українська православна церква відзначає свято Вознесіння Господнє. Після свого Воскресіння Ісус протягом сорока днів з'являється своїм апостолам, зміцнюючи їхню віру, давав опору та надію на майбутнє Царство Небесне. Саме тому віряни і по сей день відвідують церкви на це свято, так само зміцнюючи свою віру. Цей день об'єднує християн у їхніх молитвах та урочистих богослужіннях, які проходять у храмах по всій Україні.
Завершився цей час перебування земного на землі Господа нашого Ісуса Христа, коли Він перебував серед людей, проповідував, творив надзвичайні чудеса, постраждав на хресті, помер на хресті і воскрес із мертвих. І ось ця спасительна місія після Воскресіння Христа завершилася на землі. Не було вже такої необхідності, щоб сам Спаситель перебував тут. Він для, зробив для людини все, щоб людина осягнула спасіння. Своїм Воскресінням Він відкрив людству двері до Царства Божого. І ось людина має всі можливості для того, щоб осягнути цю божественну істину, осягнувши істину, утвердившись у вірі, осягнула спасіння своєї власної душі.
Тому ми радіємо, бо свято світле, хороше. Сподіваємося, що, так як казав наш отець, буде мир, буде перемога, буде воля, буде життя, будуть... все буде добре.
Сьогодні така велика радість, коли ми з духовенством, вірянами всі возвеличуємо це велике свято Вознесіння Господнього. І також сьогодні закликаємо вірян, щоб і вони, як і апостоли, перебували завжди в дусі правди, в дусі любові, в дусі істини, щоб перебували в однодумстві, в молитві завжди в очікуванні цієї благодаті Духа Святого. Правила завжди одні і ті ж самі для православних християн. В першу чергу це мати своїм прямим обов'язком не тільки в такі великі свята, а кожної неділі, тому що неділя, кожна неділя – це згадування Пасхи Христової, мала Пасха, як прийнято говорити в церкві. Тому обов'язок приходити в першу чергу на богослужіння, як вечірні, так і ранкові, і божественну літургію, так і сьогоднішнє свято.
Всі свята взагалі важливі, кожне воскресіння, ну, по-нашому це неділя, як ми знаємо.
Тобто, ну, кожен по-різному сприймає. Для нас це важливо, велике свято, і взагалі зараз всі свята важливі, і всім треба молитися за нашу країну, за наших воїнів, взагалі за людей.
У Вознесіння Ісуса на небо виражається тема не тільки кінця Його земного життя, але й підготовки до Його короткочасного повернення на землю. Ісус вознісся на небо, щоб приготувати місце для учнів, що йдуть за Ним. У ці дні люди згадують не лише про духовний шлях, але й про свої земні обов'язки, допомагаючи нужденним та здійснюючи добрі справи. Такі свята нас об'єднують духовно, це особливо важливо під час війни, адже ми всі прагнемо майбутньої перемоги.
Всі ми переживаємо за нашу Україну, чекаємо перемоги. І я знаю, що вона настане перемога, якщо ми всі будемо одностайно допомагати нашій армії. Хоча б молитвою, хоча б згадувати. Ну, я стараюсь хоч трошки щось там <laughs> колись пенсію, ну, кажуть, дві гривні, і то допомагає. Ну, хоч п'ятдесят гривень, хоч потрошечку. Багато не можу, ну так, допомагаю, чим можу.
І ми звершували цю спільну молитву, тому що звершували в першу чергу молитву, як і завжди ми її звершимо вже на протязі багатьох років, це молитву за наших славних воїнів і за перемогу. І ми свято віримо в нашу перемогу, і неодмінно вона буде, тому що ми захищаємо добро. Так і каже Христос: не бійтеся нічого. В світі зазнаєте багато різних речей, багато спокус, багато зла буде. Але каже Христос, будьте мужні, бо я переміг світ. Так і ми віримо сьогодні в те, що наша спільна молитва, наша спільна праця, бо не тільки потрібно молитися, але це в першу чергу звертатися в молитві до Бога, але й направляти свої дії, направляти сьогодні все власне своє життя для того, щоб підтримати сьогодні наших воїнів, для того, щоб долучатися до цієї великої справи нашої спільної перемоги. І неодмінно вона настане.